Подільські поліцейські сьогодні від'їжджають до Липецького ліцею, аби зустрітися з здобувачами освіти. Тема зустрічі – профорієнтаційна та профілактична робота. До цієї зустрічі долучилися і ми. Правоохоронці регулярно відвідують заклади освіти Подільської територіальної громади, аби в рамках проєкту «Профорієнтація» старшокласники отримали цікаві та корисні знання про роботу поліції. Начальник сектору криміналістичного забезпечення Денис Брусенко, спеціаліст-криміналіст Андрій Подгурський та поліцейський офіцер громади Олександр Іляшенко розповіли учням Липецького ліцею про свою роботу та поінформували, за яких умов вони можуть стати студентами вишів Міністерства внутрішніх справ. На початку зустрічі поліцейські зазначили, що поліція – це не каральний орган. Основна функція поліції – це забезпечення охорони прав та свободи людини, інтересів суспільства та держави, протидія злочинності. Найбільш наближеними до населення є дільничні офіцери поліції, за результатами роботи яких громадяни дають оцінку роботи поліції в цілому. Я зацікавлений в тому, щоб на території обслуговування панував порядок у всьому. Найважливіше для мене – не допустити скоєння злочину та застерегти громадян від протиправних вчинків, розповів Олександр Іляшенко та закликав учнів поводитися чемно, не курити, не вживати алкогольні і слабоалкогольні напої, наркотичні засоби, адже з шістнадцятирічного віку за ці правопорушення передбачена адміністративна відповідальність. А от криміналісти Денис Брусенко та Андрій Подгурський розповідали про свою роботу, супроводжували демонстрацію того, як саме на місці пригоди збирається слідова інформація, які прилади допомагають виявити приховані сліди злочинця, для чого поліцейським потрібен квадрокоптер і криміналістичні валізи. Поліцейські зазначили, що від уважності та пильності криміналіста залежить, чи може слідчий довести провину зловмисника у скоєнні злочину. Хлопці та дівчата, які на деякий час перетворилися з учнів на криміналістів і практикувалися у дактилоскопіюванні, поцікавилися, де саме можна здобути таку захоплюючу та корисну професію. Офіцери розповіли старшокласникам, що професію правоохоронця можна здобути у спеціалізованих вищих навчальних закладах ем ве ес, зокрема в Одеському державному університеті внутрішніх справ. А докладну інформацію про правила вступу, необхідний пакет документів та умови навчання можна отримати у кадровому підрозділі Подільського районного управління поліції.
Ми дуже вдячні представникам поліції за співпрацю з нашим закладом. Дуже цікава і доступна інформація була для наших учнів десятих-одинадцятих класів. І, на мою думку, це допоможе їм в майбутнім виборі своєї професії. Ми дуже вдячні гостям.
Щоб здобувачі освіти у майбутньому не стикалися з проблемами, пов'язаними з вибором професії чи профілю подальшої освіти, саме тому організація профорієнтаційних заходів у школі є дуже важливою. Які враження від сьогоднішньої зустрічі?
Я вважаю, що дуже цікаво і перспективно поч- е, вступити до поліції.
Так, а чи змінилося ставлення до роботи поліції?
Так, це дуже важка, ну, робота, дуже багато всього треба вміти. Ну, і дуже цікаво.
Знати, так?
І знати теж, так.
Чи потрібні такі зустрічі?
Так, звісно, щоб люди змогли там, ну, визначитися, можливо, хтось там захоче поліцейським, чи пожежником, чи ще кудись. Це дуже важливо, особливо для дітей, які там десятий, одинадцятий класи. Це дуже важливо.
Що зацікавило вас у сьогоднішній зустрічі?
Ну, сьогодні ми спробували себе у ролі поліцейських. Ми зрозуміли, як вони взагалі розслідують ці злочини. Дуже цікаво було, дуже доступно. Ми дуже дякуємо їм, що вони у такий складний час для нас доводять нам, що поліцейські дуже сьогодні важливі для нас і що, можливо, хтось із нас поступить до поліцейської академії або там до різних факультетів, пов'язаних з поліцією.
Якщо професія стає способом життя, то ремесло перетворюється на мистецтво.
Велике дякую, що ви нас прийняли. Ми провели свій профорієнтаційний захід. Я думаю, всім сподобалось і вам допоможе у майбутній, у майбутньому виборі професії. Дякуємо за співпрацю.
І вам дякую.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.